Як почати консультувати, якщо в тебе тільки диплом психолога і там, може, купа всяких різних курсів, а ви ще не практикуєте? Я розумію, що ви змучені, я розумію, що ви не знаєте, що ви розгублені. У нас дівчата, які закінчують наш курс психології та психотерапії, 93% консультують. І якщо ви вже не маєте, знаєте, згоди або грошей навчатися, ми створили спеціально такий планер психолога, в якому точно я надала свою авторську структуру успішної консультації. А чому успішною? Тому що на сьогоднішній день після 30 років консультування я вже консультую за $500 на годину, і в мене є мільйонери із списку Forbes. Цей планер коштує всього 1000 гривень, і тут є авторська структура, по якої просто берете, вивчаєте це і консультуєте. А далі у вас йдуть листи консультації, де ви бачите, як це потрібно. Знаєте, що в законі цього немає, але колись будуть протоколи консультування. І ще, крім цього, тут є техніки, які вам допоможуть у вашому консультуванні. І цього для початку вам буде достатньо. Так що звертайтеся в директ, і ми залюбки надішлемо вам цей планер психолога.